Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро, причапала з магазу. Зараз будемо з вами збиратися в дорогу. Це... Дора, що ти робиш? Дора. Дора, зараз будемо вечеряти. Що ти робиш? Ну, потім ти плюєш. Повертаємося. Я їду в Одесу на автобусі, на автолюксі. Їду на дводенний тренінг від громадського об'єднання «Партнер», з яким я співпрацюю останні 2 роки, навіть більше. Ну і культурна програма. В цьому році це перша поїздка за межі Києва. Мені здається, перша. Я нікуди не їздила. Ну, треба подивитися влоги. Ну, мені здається, не їздила. О, ти я мріяла, ну, хоча б помочити ніжки в Чорному морі, ну, в якомусь водойомі. В Дніпро я так і не пірнула, хоча була поруч багато разів, а от сподіваюсь, на цей раз мені вдасться зайти в море. В Одесі я була влітку 2002 року, ну от через 2 роки знову ми зустрінемось. Давайте збиратися. У мене завтра автобус у 8:45 з Видубичів. Ну, 6 годин і я в Одесі. Так, давайте подивимось, що я купила. Чіпси. Захотілося мені, знаєте, похрустіти в дорозі. Захотілося мені апельсин. 80 чимось гривень кілограм. <clears throat> Ну, зараз, можливо, не сезон, але все одно. Далі, яблука українські 28 гривень кілограм. В мене закінчилася олія. Я купила нерафіновану для салатів. Ну, пожлобилася на оливкову. Ну, хоча життя одне, от це ж про любов до себе я вам тут розказую. <laughs> Оселедця захотілося в дорогу. Так, що тут полилося? А! В кулінарії ж після 20:00 знижка. Купила собі тушковану капусту з грибами. І вона протекла. Блять, кетчуп. От кетчуп купую дорогий. Салат бурячок. Ну і тут вода, корм для кицьок. О, зараз хочу брови пофарбувати. Так, друзі, тренінг на 2 дні. Я підібрала собі луки. До речі, купила килимок новий для заняття йогою, розтяжка, фізкультура вдома, сенсей, 300 з чимось гривень, м'ягусенький, не ковзає, дуже задоволена. І колір такий яскравий. Повертаємося. Просто я можу забути показати вам в повний зріст, а вам цікаво.
Трикотажна сукня від Пуми з таким коротким рукавчиком. Це колаборація з Феррарі. Та я шаландилася в плазмі, там аутлети. І була акція. Дві речі, точніше, три по ціні двох. Я купила дві пари кросівок і сукню цю. Далі льняний жакет і прикраси перли і золотий ланцюжок. І шпільдони. Це на перший день. На другий буде туніка від Weightless. Треба прасувати, але все одно вона помнеться. І штанці. Купила в резерві. Ідентична тканина, ідеально мечиться. І по фактурі, і по кольору. І оці кросівки я купила. Такі теж руді. Так, мій походний рюкзак. А де рюкзак? Рюкзак. Де рюкзак засунула? О, от він. Я з цим рюкзаком їжджу останні, років 6. Ну так. В 18-му році мені подарувала його подруга Вікторія, з тобою хочу на морі я. Це ікейський рюкзак. І мені здається, це найзручніший рюкзак у світі для подорожів з ручною кладдю. Так, друзі, не знайшла я кофр. Тому зараз я попресую речі і складу їх обережно, ну як скручу, в паперовий пакет, щоб вони не пом'ялися. Так, ще беру цю сукню-блузку. У нас там буде вечеря в суботу. Щось таке нарядне. Ну, просто поміняю. Буде класно. Навіть от з цими спортивками, в яких я планую поїхати. Ну, подивимось. Може, якісь лосіни візьму. Так, беру цю маленьку сумочку Ребека Мінков. Ну, така прогулянкова, щоб тягати з собою велику. До речі, покладу до неї прикраси. Я намагаюся максимально все, скомпонувати, мінімізувати речі. Прекрасно. Ну, щоб коробку цю не тащити. Так, ви любите розглядати мої прикраси. Це вінтажні сережки. Все кліпси. Далі до перлів ще беру такий браслет, хоча він під срібло. Ладно, я його візьму, потім подивимось. Це такі повсякденні сережки.
Модернові такі абстрактні кліпси. Купувала. Де я купувала? Дора. Ну от куди ти повзеш? Ну от зараз треба сюди, да? Купувала, можливо, навіть на AliExpress. Браслетка Тіфані з діамантами. Ну, а це ви бачили. Перли Шанелька і ланцюжок, ну, це теж Тіфані. Ну, і я їду зі сумкою Курт Гайгер. Це я купила, ну, ви бачили теж, мабуть. Хто не бачив, я купила її собі в подарунок після закінчення першого курсу навчання. Зараз це моя основна сумка, дуже зручна. Так, все, друзі, буду збиратися вже без зйомки, тому що це розтягується <laughs> в часі. Я ж трішки спати хочу. До зустрічі завтра. Угу. Окей, давайте з вами ще підберемо аромати. Ксержов, важка артилерія, Дульче Амальфі. Прекрасний аромат. Це Монталь Роуз Муск. Теж зрозумілий аромат. І щось хочеться легесеньке, легесеньке, але тут все важке. Ні, це важке. Мезон Тета Кава. О, Адель, прекрасна. Доктор Грітті. Чудовий франжипані, квітковий, мускусний аромат. Такий летючий. А це що? Ой, ні, діптіх, це складно. А, і шинелечка, щоб в номері готелю нагадувала все, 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 все домашнє. В цьому ароматі я зазвичай сплю, точніше, я його розпилюю за час до сну. Ну і розповідала. Чекайте, я знайшла маску для сну. Беру теж її з собою. Ну, в автобусі поспати. Ну, або ж вдень. Хоча вдень, ну коли я буду спати. І от я думаю, мені подушку брати. Візьму. Вона не займає місця. Ну, в автобусі, хоча там дуже зручні крісла. Так, друзі, всім добраночку. Майже 7 ранку. Я вчора прасувала, все склала. Залишився доглядовий косметоз і можна виїжджати. Найцікавіше — їжа в дорогу. Ой, так, конечно, тривожно, коли ти одна їдеш. От з руками все складніше і складніше відірватися. Так, п'ю зранку колаген.
Тут. Це бачите, бурячок, огірочок, сосиски. Взяла дві пастілки. І йогурт. Боже, як це називається, з гранолою. Тут бутери з оселедцем. На хлібчик намазала гірчичку. Томат, яблуко, апельсинка, вода, чипсики. І цукерочка. Все. Так, ледве не забула свою колу, бляшаночку. Так, я вирішила випити кавуськи. От реально, перевірена кава. Це в тебе вдома і в перевірених кав'ярнях. Друзі, всім привіт! Я все ж таки брови пофарбувала. Це вже була, ну, 11. Я так спати хотіла, але думала, якщо я цього не зроблю, я потім себе буду звинувачувати. Все ж таки треба різкість. Їду працювати з людьми. Але я задоволена. Я задоволена тим, що я сама... Ну, це зараз буде звучати не те, що по-ідіотськи. До речі, ідіотія – це діагноз. Як? Стоп, а чого я виправдовую знову? Що я сама все зібрала чітко, підготувала і от я все спланувала і все зробила. Я довгий час жила ж як в тепличних умовах. Спочатку батьки, потім там хтось подруги якісь там теж мене так тримали. От, ну, опора була. Блядь, АО, внутрішня опора на себе. Нарешті з'являється, вона кріпне, кріпне, укріплюється кожен день. От про що хотіла сказати. Щось забагато в мене речей, хоча я їду ж на 4 ночі. Так, рюкзак. Бачите, подушку не забути. Гільза, ти зараз за старшу. До речі, коли ви кудись там уїжджаєте, або ж там йдете на довгу, да навіть на роботу, ви ж кажете своїм кицькам, собаням, ти за старшу. От, напишіть в коментарях, я впевнена. Я все попрасувала. Подивіться, скрутила в такі рулончики. Бачите? Ну, сподіваюсь, там теж буде праска, якщо що. Да, в принципі, це не проблема. Навіть в м'ятому одязі вийти. Так, а це моя їжа в дорогу. Я вам все показала. Сумку мені дарувала підписниця, ну, років 4 тому. Я з нею ходжу на танці. Зараз з танцями перерва, треба відновити, але вона мені дуже подобається тим, що тут, бачите, широке дно. Я бокс, ланчбокс поставила, він плоский.
І в простому шопері його треба було б класти отак, от, знаєте, боком, ну, вертикально. А так я його поставила і нічого там не розтечеться. Хоча там і текти нема чому. Чіпсики. Все, виходимо, їдемо на метро. А ще дуже зручно добиратися. А я сідаю в метро, і от пряма гілка. Чикс, я вийшла вже на Видубичах. Тим паче це ще правий берег, навіть якщо повітряна тривога, а я доїжджаю. Ой, яка прекрасна погода. Десь градусів 15. Я дивилася, до речі, погоду в Одесі. 3 дні 20, 22. І вчора були муки вибору верхнього одягу. Я зупинилася тут на цій куртці. Як це називається? Олімпійка. Ой. Дощу наче не буде. It's raining man, блядь! Ще трішечки. Hallelujah, it's a, блядь. Так що так. Натхнена, бадьора, тривожна, хвилююся, але то нормально. Це вже мій третій офлайн тренінг від громадського об'єднання «Партнер», яке займається підтримкою, допомогою ЛГБТ-спільноті. От, перший був у Львові в 22-му році. Якраз тут. Ну, це не смішно, але зараз поймаєш вже так більше з гумором. Обстріл був масований перший раз, саме от об'єктів інфраструктури. Світла нема, води нема. Ми сидимо в готелі, в якому генератори. А обстріл був з всієї України, от восени 2022 року. Ми сидимо в готелі, у нас тренінг, от, зв'язку немає. А з рідними, там, з другом, на якого я залишила кицьок. Тоді ще в мене було 5 кицьок. Ні, ну потім вночі вийшли на зв'язок. Але такий от тренінг, який я запам'ятала. Мені сподобалось. Це зовсім інший досвід. Професійні тренери, там адвокація була і пошук ресурсів. Саме от частина була психологічна. Можливо, після цього я... Ні, ну в мене були думки про навчання на психолога, але от тренінг і знайомство з психологинею, з арт-терапевткою прекрасною. От. Пам'ять на імена, на прізвища, якщо це там не одразу, знаєте, так лягає в голову. Ну, прізвище Іванова я б запам'ятала. Ой, або ж там Шевченко. Ладно, мені дуже сподобалося. Все якось так співпало. Я така натхнена була після цього тренінгу.
А там, до речі, я вперше познайомилася з метафоричними асоціативними картками. Я тоді ще не знала, що це таке. Але потім життя вивело мене на навчання саме по МАК. Я, поки не приміняю цю техніку, тому що я не консультую, я не маю права консультувати до закінчення навчання. От, а другий тренінг був вже в Києві. Партнер — це одеська організація. От, і приїжджали мої колеги. Класнючий теж був тренінг. В готелі Інтерконтиненталь. Ну, в центрі. От, а в цьому році в Одесі. Для лікарів, для соцробітників, а для регіональних представників декілька спікерів, і ендокринолог, і психіатр. І я буду доповідати. У мене дві доповіді. От, одна про психологічні аспекти, друга про історію трансгендерних людей, поняття трансгендерності, як воно трансформувалося, як суспільство трансформувалося, які зміни. Ми ж наступного року, ну, я сподіваюся, переходимо на МКХ 11, в якій нема вже поняття транссексуальність. Ну, є типу такий діагноз, але от це поняття застаріло і вже офіційно вводиться поняття трансгендерність. Привіт, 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 не на мене, не пригаємо. Ой, така весела тера. Прям тут двіж ранковий. От собаки нам демонструють, як правильно проводити ранки. Не в телефоні, а от пробіжка. Все, дійшла до метро, друзі. Зустрічаємося вже на платформі. Я пам'ятаю, от виходиш з метро на Визволішах, і тут от продавали пиріжки, біляши, отут був лоток. Бачите? Нема. Але пахне. А, тут є. Але пахне, скажіть мені, от таким от смаженим, але пахне смаженою олією і куркою. Так, автолюкс — це в кінець. Боже, які жахливі лавки. Ну, що це таке? Якого вони року? Ну, що це?
От мені боляче на це дивитися. Це Київ, це столиця. А от такі, це не дрібниці, це комфорт. От старі лавки. Кімната відпочинку. Ну, ще 15 хвилин. От трасу Київ-Одеса зробили десь в нульових. Угу. Зараз погуглю. Тут з'явиться точний рік. І це було дуже зручно, дуже зручно. Раніше каву давали, чай. Так. О. Тут же можна кіно дивитися, але оцей от розйом ще на 3,5. Хник-хник. Сподіваюсь, мій пакет не обвалиться. Я зараз його перекладу. Я така голодна. Зараз поїмо і поспимо. Проїхала. Батьківська хата, згадала, ресторан. Не знаю, чи належить він зараз Поплавському. Тут готель і автостанція. О, залишилось 4 години. Угу. Я таки не спала. Думала купити чебурек, а потім вирішила, що він мені не потрібен. Ой, біль моя на подібних автостанціях — це безпритульні собаки, які не стерилізовані, вони нескінченно народжують. Ой, ну добре, що їх тут годують. Мені здається, ресторан «Батьківська хата» не працює. Йдемо подивимось. Ні. Хоча ні, щось працює. Якісь столи стоять. Ні, не працює, він закритий.
Але горілку продають. Сумно. Ой, він був дуже популярний. І їх коронне блюдо було, ну, рекламували. Це борщ в хлібині. Хоча всі жалілися, що самого борщу небагато, але от смачно було. Ну і антураж, це все. Такі собачки упітані. Да, моя кисюнька. Всього ти. Ти теж самка. Ой, ти моя радость. Як з'ясувалося, тут є гаряча вода. І навіть чай. Так, друзі, завтикала я щось з телефона, не помітила, як ми в'їхали в Одесу. Кінцева зупинка центральний автовокзал на Старосенна, це біля ЖД вокзалу. От, тому що авто знаходиться, ну, тут на виїзді. 14:44, 6 годин. І ми на базі. Тепло. Бачите, люди в футболках. Я трішечки зробила собі робоче. І дуже вам дякую, що провели зі мною час. На цьому я ставлю кому. І побачимось в наступній серії. Все.
Я можу
Що робити, ви знаєте. Угу. Я в очікуванні. Море, море. Сьогодні ж поїдемо.